Свідчення повномасштабної війни, розв'язаної Росією, зібрали у каталозі «Покоління війни». У ньому малюнки дітей, військових, ветеранів і художників з усього світу. Культурний проект уже презентували у багатьох країнах, а тепер і в Києві. Про що ці історії і як мистецтво стає голосом України у світі, розповість Діана Оніпко.
Миколі Степанову сімнадцять. Малювати почав ще з маличку, навчався у художній школі. Та справжнє натхнення знайшов у програмі для три де-графіки. Під час повномасштабної війни саме цифрове мистецтво стало для хлопця можливістю висловлювати емоції та формувати власний стиль.
Я хочу до своїх робот прикріпляти ку ар-код. І щоб ти бачив не тільки саму роботу, а при скануванні ку ар-коду ти міг перейти на сайт і в три де-просторі вже подивитися саму цю роботу. Ось, мені здається, ну, я такого не бачив, і мені здається, це такою цікавою можливістю змістити реальний світ і віртуальний. Ось. Ну і розкрити роботу з іншого ракурсу, не тільки з одного.
Роботи Миколи вже були представлені на виставках у Києві, зокрема у спілці українських художників. Нині одна з його картин у стилі трайбл увійшла до каталогу «Покоління війни», що є частиною міжнародного арт-марафону мистецької хроніки повномасштабної війни.
Це людина, людина, на людині я хотів показати цей намальований трайбл, ось на спині у нього, якраз таки, щоб втілити ось це поєднання. Мені здається, це може стати яка, якраз тою ізюминкою, яка може, е, в майбутньому якось розвивати мій стиль і робити щось таке, ну, я, що, що ніхто не бачив.
Каталог «Покоління війни» – частина безперервного арт-марафону, що триває від перших днів вторгнення. У ньому понад дві тисячі робіт митців із двадцяти країн. У Києві експозицію розміщено біля Арки Свободи українського народу. Зараз дев'яносто п'ять робіт, і кожні півтора місяця її оновлюють.
Цей каталог є інструментом культурної дипломатії, який ми представимо в посольствах і інших дипустановах за кордоном. Також надамо нашим іноземним партнерам для того, щоб і далі організовувати виставки за кордоном. Це вплив на свідомість громадян інших країн, на впливових людей на державному рівні в інших країнах.
На презентацію каталогу в Києві приїхали автори, чиї роботи увійшли до збірки – діти військові, митці-початківці та знані художники. Один із учасників – Сергій Назаренко, ветеран війни, який відкрив у собі талант до малювання під час реабілітації. Його портрет у каталозі «Медик Добрик» присвячений побратиму, який досі на передовій.
Так як увічнюють більше загиблих, а я хотів увічнити тих хлопців, які зараз ще живі, вони далі живуть, Воюють дуже багато хлопців, які опускають руки, які після поранень приходять додому, і немає державної, да, від держав, ну, немає підтримки та й належної. Я намагаюсь віршами своїми, своїм, своїми картинами дати людям зрозуміти, що не все ще воно втрачене.
За три роки проєкту було понад сорок виставок у дванадцяти країнах – від Японії та США до Болгарії і Аргентини. У Сан-Франциско збирали кошти до фундації Олени Зеленської. Виставки відбулися й в парламенті Болгарії, у музеях та на заходах НАТО.
Одна з основних ролей і функцій цього проєкту – це, власне, ми єдиний в світі проєкт, який аналізує через мистецтво свідомість, зміну свідомості, зміну ментальності, зміну духовного стану всіх поколінь суспільства впродовж довготривалої війни.
Організатори кажуть, хочуть розширювати проєкти, залучати більше митців, бо головне – фіксувати художні свідчення війни та доносити їх до всього світу. Діана Оніпко та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.